Ми ті, хто вступив до університету у дві тисячі двадцять першому році. Ми вступили за інших часів. Але вже незабаром світ навколо нас змінився назавжди. Ми покоління, загартоване не лише карантинами, а й війною. Покоління, яке почало навчатися в стані невизначеності, під звуки сирен, підпалах, в евакуації, але ми не здалися. І сьогодні стоїмо тут сильніші, мудріші, впевненіші завдяки тим, хто не припиняє обороняти нашу державу, завдяки зе ес у. Велика подяка адміністрації університету, зокрема ректору Самойленко Олександру Григоровичу. У дні лютого двадцять другого року, коли світ ніби зупинився, ви залишалися з нами. Окремо хочу подякувати нашим шановним деканам факультетів і директорові ен ен і. Ви завжди були тими, хто бачив у нас не лише студентів, а насамперед людей. Глибока вдячність всім викладачам. Ви не просто передавали нам знання, ви шліфували наші характери, розпалювали інтерес до дисциплін, надихали прикладом і створювали простір, де хотілося рости. Дякуємо за, вам за терпіння, вимогливість і ту щирість, яка зробила нас кращими.